В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Нарада з керівником зовнішньої розвідки, призначення колишнього головнокомандувача Зе Ес У на посаду посла у Великій Британії та указ про звільнення в запас строковиків. Головне, про що говорив президент у традиційному вечірньому зверненні до народу.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Кілька підсумків за цей день. Провів нараду з керівником Служби зовнішньої розвідки щодо поточних загроз і деяких чутливих напрямків нашої міжнародної роботи. Я вдячний усім в світі, хто допомагає Україні з правильним фокусуванням уваги нашої держави. Продовжуємо роботу із партнерами. Провів зустріч з міністром оборони Великої Британії. Він сьогодні був з візитом в Україні. Я подякував за відчутне лідерство Британії в безпековій підтримці України, у посиленні нашої оборони та спільних можливостей світу захищатись проти російської агресії. Сьогодні обговорили нашу подальшу взаємодію. Пріоритети очевидні: П П О, далекобійна зброя, артилерія, постачання та спільне виробництво. І досягнення справедливості, щоб кожен російський вбивця і вся їхня терористична держава відповідала за цю війну. Ми вже досягли з Британією історично безпрецедентного рівня співпраці. До речі, саме з Британією ми підписали першу двосторонню угоду про безпекові гарантії. Маємо повністю її реалізувати заради нашої спільної сили. Сьогодні ж погодив і кандидатуру посла нашої держави у Великій Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. Наше союзництво з Британією має тільки зміцнюватись. І є сьогодні кілька указів, про які варто сказати. Підписав два укази про відзначення державними нагородами наших воїнів, ще п'ятсот двадцять військовослужбовців Збройних сил. Кожен і кожна заслуговують на нашу вдячність і повагу. І сьогодні ж є указ про звільнення в запас строковиків, тих, хто був призваний на військову службу ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз на прохання військового командування потрібно кілька тижнів на підготовчі процедури, на заміну людей з точки зору оборонних завдань, і з квітня строковики будуть направлені в запас. Знаю, що частина з них підписали контракт щодо служби в силах оборони. Я вдячний кожному.
Він провів молодість на барикадах і в окопах. Пішов на фронт боронити рідну землю від російських окупантів ще у дві тисячі чотирнадцятому. Бився в найгарячіших точках на Донеччині та Луганщині. Став першим добровольцем за життя удостоєним звання Героя України. Від початку Великої війни протистояв ворогу в Балаклії, Ізюмі, Куп'янську, Соледарі, Сєвєродонецьку, Лисичанську, Кремінній тощо. Останній бій прийняв під Бахмутом. Сьогодні в Києві вшановували пам'ять першого командира батальйону «Вовки Да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, відомого за позивним «Да Вінчі». Панахиду правили на Аскольдовій горі. До могили героя прийшли десятки людей – військовослужбовці, побратими і ті, хто не знав його особисто. Тут же двадцять шість нових бійців батальйону «Вовки Да Вінчі» склали присягу добровольця. Як зазначила парамедикиня, керівниця медичної служби УЛЬФ, наречена Дмитра Аліна Михайлова, це має стати традицією. Щоби подвиги героїв не були забуті, відео про загиблих воїнів демонструватимуть в українських кінотеатрах перед показом фільмів. Таку традицію започатковує меморіал героїв. Там розповіли, що ролики міститимуть короткі історії про людей різного віку з різних міст, які мали свої цілі та мрії, проте пожертвували всім заради захисту України. Щотижня відео оновлюватимуть. Крім того, щомісяця про полеглих бійців розповідатимуть на залізничних вокзалах в Івано-Франківську, Луцьку, Харкові, Дніпрі та Києві, а також у потягах Інтерсіті. Ролики різнитимуться від міста до міста. У кожному населеному пункті транслюватимуть життєписи саме своїх земляків. Пам'ять героїв вшановуватимуть у той місяць, коли вони загинули. Щоб наші захисники залишались у живих, волонтери з дня у день збирають і доправляють на фронт амуніцію, дрони, автівки, медикаменти на сотні мільйонів гривень. Але знаходяться і ті, хто під добрі наміри маскує справжні злочини. двадцятишестирічна киянка збирала в соцмережах кошти нібито на машини для військових та на лікування тяжкопоранених бійців. Утім, насправді частину грошей дівчина спускала в онлайн-казино, ще частину витрачала на наркотики. Загалом ошукала українців на понад мільйон гривень. Шахрайці вже повідомили про підозру. Їй загрожує до трьох років за ґратами. Чималі збитки і від масштабної пожежі в екопарку «Осокорки». Природоохоронна зона Києва спалахнула у вівторок ввечері. Екоінспектори оглянули територію біля озера Тяглого і констатували – вогонь знищив сім відсотків заплавної рослинності заказника. Попередньо втрати довкіллю сягають щонайменше півмільйона гривень. І це без урахування шкоди, завданої викидами в повітря. Протипожежні правила покликані вберегти від руйнівних наслідків вогню, а вакцинування – від хвороб. Уже наступного епідсезону кияни зможуть щепитися від грипу просто в аптеці. Днями відповідну постанову ухвалили в Кабміні. Профілактичні уколи зможуть робити лише в закладах, які отримують спеціальну ліцензію. Для цього фармацевти мають пройти навчання, як проводити вакцинування та як надавати домедичну допомогу за невідкладних станів.
Поки аптеки лише готуються надавати нові послуги, Київ цифровий уже додав ще один сервіс. Застосунок тепер дає можливість дізнатися про вільні паркомісця на муніципальних стоянках. Інформацію можна знайти в розділі «Погодинне паркування». Поки що функція працює в тестовому режимі. До карти під'єднали лише п'ятдесят чотири паркінги в першій зоні. Є привід потішитися і у тих, хто користується столичним метро, а особливо хто полюбляє променади центральної набережної. Вже від завтра у звичному режимі запрацює станція Дніпро. На ній поїзди метро не зупинялися від початку повномасштабної війни. Тепер же платформа «Просто неба» прийматиме пасажирів від п'ятої сорок однієї до двадцять другої години тридцяти шести хвилин. Та як і досі, під час повітряних тривог потяги відкритою ділянкою не курсуватимуть. На столичній Оболоні взялися відновлювати світлофори, пошкоджені під час ракетного удару в січні. Мова йде про розв'язку на перетині вулиці Скляренка та Балтійського провулку. Комунальники обіцяють закінчити роботи за кілька днів. І додають, нові регулювальники руху матимуть звукове оповіщення для людей із порушенням зору, а ще встановлять тактильну плитку. Наскільки швидко і якісно комунальники лагодитимуть світлофори, дороги, мости та будинки, залежить і від того, як справно громадяни платитимуть податки. За перші два місяці року бізнес і жителі Київщини відрахували до держбюджету майже дев'ять мільярдів гривень. А це на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року, порахували у Державній податковій службі. Зібрані кошти майже порівну розподілили між місцевими та загальнодержавним бюджетами. А от київська кільцева електричка своїм доходом сьогодні вирішила пожертвувати. Тут на один день зробили безкоштовним проїзд для домашніх улюбленців. Акцію приурочили до дня народження зоозахисного руху ю а Animals. Попри свято, правила перевезення залишилися незмінними. Для великих чотирилапих обов'язкові ошийник і намордник. Для маленьких улюбленців – переноска. Пелікани з київського зоопарку продовжувати електричкою не стали. Утім, змінили антураж не відмов... змінити антураж не відмовилися. шістнадцять рожевих та чотири кучерявих величезних птахи знову чепуритимуть своє пір'ячко на озері біля центрального входу до звіринця. Відтак щодня опівдні відвідувачі зможуть спостерігати за рибним ланчем пеліканів. Комфортне життя пернатих на озері забезпечують чиста вода, природне каміння, шовковиста травичка, кущі і дерева, зони для приймання сонячних ванн та відпочинку в затінку. Крім того, цього року працівники «Київзоо» встановили дерев'яні настили і облаштували місця для гніздування. Кажуть, переселення пеліканів із зимових вольєрів на озеро віщує наближення тепла. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.